У дива не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день зими диво в гості завітає, і повірим в нього ми. Святкові вітання приймайте всі нині, хай мир запанує в усій Україні. Герої казкові прийшли вас вітати і повно гараздів усім побажати. Невтомний і мудрий завжди наш вчитель, бо хоче усіх нас любові навчити, тож працю вашу оцінять хай всюди, хай настрій хороший у вас завжди буде. Я снігова королева, з казки до вас прийшла і побажання найкращі всім вчителям принесла. І теплотою хай сяють очі від щирого серця, я цього хочу. Я з неба до вас прилетів на гостину, аби привітати кожну вашу родину, добра вам і любові, і щастя без меж, здоров'я міцного бажаю вам теж. Герой я могутній, гордий і сильний, а ще я розумний, кмітливий і вірний. І вам я приніс цілий міг побажань, теплих і щирих новорічних вітань. Від Чарлі всі теж побажання приймайте, в родинному колі цей рік зустрічайте, чарівний білетик отримав, щоб кожен, і казка здійснилась, до слова, із кожним. А я намалюю прекрасну країну, щасливу і затишну нашу родину. Хай життя намалює прекрасні етюди, щастя і добро супроводжують всюди. А я Мауглі з джунглів. Всіх вас запевняю, ми сильні, ми встоїмо, я точно це знаю, бо ми українці одної всі крові, бо хочемо жити в мирі й любові. І щоб не здолали вас біль і знемога, напишемо бажане, вже перемога. Народе мій рідний, у ніч новорічну, добробуту, щастя і слави довічно, щоб рід український прославив планету, бажаю я кожному нового злету, щоб кожну оселю засіяло житом, щоб краще і заможніше всім стало жити.